ДУМКИ, ДУМКИ. СЛОВА – це зміст. СЛОВА – це зміст життя живосвятого. Не злість думок, плоди від животворчих рук життя. Будуй свій дім з любові, віри, слова. Життя не темна ніч. Плануй, щоб світлий день прийшов. Бо світлий день – це вічне Боже Слово. Походить часто з мук, що не будує злість. Життя – це рух, це творче людське слово. Основа світу – це завжди любов. Тож не ганьбись, грабуючи, щоб вкрасти. Твори життя плодами щирих днів. Любов – життя, а Бог не дасть упасти. Будова і руїна – все в людській душі.